Дня.
Сьогодні вже ж, мені здається, не секрет ні для вас, Тарасе, ні для вас, Веліар, ми будемо обговорювати вже ж зустрічі делегацій. І запитаю, напевно, перше вас, Веліаре, що зустрічі в Москві та Майамі взагалі до кінця року ці зустрічі, ці переговори до чогось доведуть, чи зараз це просто пусті балачки, які просто заполонили весь інтернет-простір і всі новини?
Ну, Олена, по-перше, хочу сказати, що те, що я вже пророкував по цій темі, збувається. Я казав, що ми справді зможемо видозмінити ці двадцять вісім пунктів, зможемо їх скоротити, зможемо їх відредагувати так, щоб Україні вони були більш прийнятні. Але я одразу казав наступне, що Путін одразу відторгне ці пункти. І е, так і сталося. Ми бачимо, що Путін категорично відмовляється від цих перемовин. І е, що у мене взагалі по картах іде по планах Путіна? Він буде далі відмовлятись від цих пунктів, навіть якщо Україна погодиться на...
А покажіть, будь ласка, що це?
Е, ну, це, це показує обман, е, обман і от мошенничество певне таке, е, шахрайство з боку Путіна. Він буде, по суті, ну, намагатись юліть, викручуватися, тобто, щоб жодним чином не завершити цю війну. Тому що війна для нього – це, навпаки, стимул його економіки і так далі. Я бачу так, що Путін буде дуже скоро підвищувати свої ставки. Тобто пройде десь місяця два-три, і він буде вимагати вже, можливо, санітарних кордонів якихось, можливо, захоче вимагати якусь ще область. Тому що я чітко бачу, що Р Ф і Путін почнуть у відповідь на наші удари навпаки діяти, не, не шукати з нами компроміс, ну от в самому ближчому майбутньому. Потім вони дійдуть до компромісу, да? Це як історія ракового хворого. Тобто перша стадія, друга стадія там прийняття, та перша стадія агресія, друга стадія прийняття, третя вже стадія розуміння і заспокоєння. Да? То вони будуть, звичайно, що виставляти ще більш максималістські умови до нас. І трійка мечів, брехня. Брехня в чому полягає? Якщо б ми погодились на двадцять вісім пунктів і вивели б війська з Донеччини, війна б не завершилася, продовження війни.
Тому що Путін би вимагав нас вивести, бачите, річка Дніпро, дорога. Він би вимагав вивести війська також з Запорізької області та з Херсонської. Сказав би, так, добре, ви класно зробили, ви вивели війська з Донеччини, але ми, ми вимагаємо, щоб ви вивели їх із Запорізької, Херсонської області. Тоді ми завершуємо війну. До цього ми не можемо її завершити, це наші території в Конституції. Тому Україну просто хотіли ошукати, обманути. І, по суті, уже якщо сказано А, то вже довелося б, скоріше за все, казати і Б нашій владі, віддавати ці області. Тому першопочатково всі ці плани, всі ці задуми, всі ці перемовини, вони всі спрямовані проти України. Я навпаки навіть от на деяких каналах дивився по картах і бачив, що ті перемовини, які тривали п'ять годин у Путіна з Віткофом, це були не, не перемовини стосовно пунктів і як їх вирішити, а це перемовини стосовно того, вони просто брали, вибачте, консультацію у Путіна, яким чином все-таки додавити Україну і Зеленського, щоб Путін поділився інформацією, розвідданими від Еф Ес Бе та ГРУ і так далі. Тобто це, бу, це була просто командна робота на, на тому, як далі Україну протиснути, про, по яким пунктам як протиснути, де що і так далі.
Тарасе, чи погоджуєтеся ви з словами Веліара?
Ну, в принципі, так. Я вважаю, що ці перемовини вже давно закінчилися. Це просто всі удають, що, що, що відбувається, щоб не турбувати, не турбувати Дональда Фредовича, що начебто на біса нічого не виходить. Це все танці з бубнами, які показують, що а, принципово ж питання не вирішене. Голова Путіна ще на місці, бачите, воно ще їздить, ще до Індії доїжджає, і, на жаль, на жаль, разом з тілом, на жаль, разом з тілом.
На жаль, доїжджає.
Там. Тому те, що я з самого початку говорив, воно підтвердилось, що ця вся історія була ініціатива конкрет... двох конкретних людей. А спочатку цього Льоліка-Боліка, цього Віткофа разом з Дмитрієвим, потім ми бачимо, там Кушнер це з'явився, десь там підійшов там Ді Венс. От, але це все йшло через голову Рубіо. Я думаю, що йому дуже не сподобалося, що все це відбувається. Він грамотно це в дійсності все мочив, ну так, апаратний такий гравець. От, а потім, коли сплели плівки Віткофа разом з Ушаковим, це взагалі в повний фарс перетворилося, так? А потім а, американці вирішили пройти, ну ця, точніше, два, оці вже два Кушнер з Віткофом, які прийшли, вирішили пройти всі стадії приниження від Путіна, які тільки можливо, коли приїхали в Москву. А це чмо сиділо начебто на інвестиційному форумі і виступало, три години їх тримала, показавши, хто вони є, що плювати він не хотів. А потім Була оця розмова. За різними чутками говорять, що єдине, що ну, з нового з цієї зустрічі я зрозумів, що Кушнер дійшов, ну Путін з Кушнером дійшов до Мазепи і до Полтавської битви. Ну там вже ж раніше до Трампа він тільки говорить, до Богдана Хмельницького дійшов там, да?
Угу.
А те, що це правда, ну можна бачити по Індії там, да? <laughs> Ну, дивіться, в ефірі він вже почав розповідати, що ця державність спочатку творилася в Новгороді, а потім перейшла до Києва. Да? А, тільки питання в тому, де тут Москва, <laughs> питання не розкрите було. Те, що говорить, що це правда, ну і те, що ми розуміємо в цій історії, що їх там нагодували цим посікунчиками, чи чим їх там нагодували цих, цих. А те, що воно нічим не закінчилося, те, те, те і так було зрозуміло. А, і в цій ситуації, ну, є така, знаєте, інерція. Зараз щось хто, о, хтось починається про щось говорити, щось, знаєте, треба замазати якусь ганьбу, треба ж все це якось розмазати, але я вважаю, що це позитивно для нас, тому що тут в даному контексті Україна, а, те, що Путін почав погрожувати Європі, це дуже добре. Чим більше в Європі міняють памперси, тим краще, тому що для них цінність є Україна. Рубіо не приїхав там на зустріч з НАТО у дев'яносто дев'ятому році. Чудова новина. Значить, памперсів стає все більше в європейців, і вони розуміють, що окрім як підтримувати Україну, у них просто не, не, немає ніякого виходу. В цей же час Україна почала нищити, вже топити танкери. Як виявилось, танкери почали топити танкери, які знаходяться під прапорами Намібії. Одразу ж чомусь почала обурюватись Туреччина. Одразу ж стало зрозуміло, чиї це танкери. Там, да. Біля Сенегалу щось почало тонути, після чого чомусь турецька теж компанія сказала, що з Росією ми не будемо тепер мати жодних стосунків, і ми взагалі дотримуємося всіх санкційних, санкційних правил. Це, мабуть, було побажання вже українцям: не чіпайте наші суда, ми все зрозуміли з першого разу. Там, да, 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 не треба пояснювати.
Більше не треба пояснювати.
А, тобто Україна демонструє силу, удари продовжуються, це для нас головне. А, а далі ми повинні розуміти, що тепер м'яч на боці Трампа. Він же ж, він же затіяв всю цю історію. Ми ж його не, не, не тягнули на ці перемовини, не тягнули. Я думаю, що тепер наші, наші урядовці будуть тепер тиснути на Трампа. Давай е, Давай зустріч з Путіним, він нічого не хоче, або хочеш Нобелівську премію миру, як тобі сказав Зеленський, давай спочатку перший пункт томагавки, а потім припиняй війну. Ну, тобто це вже тиск буде конкретно на американців, тому що нам на Трампа вже багато обставин тиснуть. Скоро ж рік, як він президент, а треба звітувати, а війна не закінчена.
Угу. До речі, це, да.
А росіяни, а росіяни бикують, так? А тепер це твоя війна. А Україна не в біса нікуди виходити не збирається і правильно робить. Час працює все рівно на Україну. Що буде з економікою Росії на початку цього року, вже питання. І це задають питання вже конкретно російські урядовці, тому що друкують гроші, явно друкують гроші, закриваючи дірку. А ціна на нафту падає, так? А, он, а, а, американці рвуть Лукойл. Ну, вони просто от в Іраку вже забирають у них родовище. А, Трамп масажує цього Мадура в Венесуелі, да, і демасажує його, я вас запевняю. А поряд є Гаяна, яка видобуває нафту, там новий гравець. А Венесуела погрожує Гаяні. Тепер вони знімають цю, цю погрозу. І час працює все рівно на Україну, причому достатньо в короткостроковій перспективі. І а, всі ці розмови про те, що ми там кудись будемо стріляти, ну, я думаю, що все ж таки напад буде. Напад буде на Європу, і я скажу на прохання Китаю. На прохання Китаю не сильний, ну не сильний, але буде.
Ем,
Чому? Навіщо це потрібно Китаю? Китаю потрібно показати, що США ненадійний союзник. А потім, а потім в Азії всім показувати, бачите, от не в біса нічого не робить, з ким, з ким ви взагалі зв'язалися, як люблять говорити китайці в таких випадках, вони ж свій там такий расизм, це ж білі, білі варвари, довгоносі.
розірвати
Ми ж для них всі довгоносі, там, да, це для нас здається, що всі, ну, наприклад, мешканці Азії, вони всі на одне обличчя. А для них ми теж всі на одне обличчя в дійсності, ну, тому що у них просто <laughs> інші речі, да.
<laughs> в інші ці. До речі, це було моє наступне питання. Ви передбачили це, передається за
Да.
Ну, вже натренований, натренований, вже скільки ми проводимо цей, да.
столом. Перед зустрічю, перед зустрічю у Москві випадково, да, випадково приїхав представник Китаю і, зокрема, кажуть, що це був таємний задум і щось між Путіним і з представником, зокрема, між російською делегацією, між Китаєм, вони про щось могли домовитися, що повпливало на зустріч а, делегації Росії та США.
Ну, та що домовитись? Приїхав господар, сказав, що з ким ти там, е, не хочу говорити інше слово,
Дружиш.
Да.
<laughs> про <laughs> про деяких людей з заниженою соціальною відповідальністю, там, да, всі, всіх статей, <laughs> да, в даному випадку. А, тому що що зараз росіяни хочуть? Вони торгують зараз Арктикою. Торгують Арктикою, в тому, що там тануть зараз льодовики, і відкривається новий торгівельний маршрут. Ну і там нафта, і багато чого іншого. Вони намагаються торгувати. А, але проблема в тому, що у китайців зовсім інша думка щодо цього. Вони ж називають себе приарктичною країною. Хоча до, до Арктики ще тисячу кілометрів, але це ж натяк, що да, Арктика то вже не ваша, а наша поки що разом з вами, а там подивимось.
Але вони себе називають.
Тобто я думаю, що вони приїхали нагадати своєму васалу, що тут з американцями, щоб не було взагалі нічого. Китаю поки що подобається ситуація, яка є, так, тому що вони не викачали всі ресурси з Росії. А, і тому там не, не було підстав взагалі говорити. Тому я вважаю, що поки Путін буде при владі, оця вся свістопляска буде продовжуватись далі. І наше завдання скоротити вік йому або вік е- Росії. От на чому повинна працювати Україна.
Угу. Веліар, давайте подивимось цей таємний, таємну зустріч, таємну зустріч. Власне, що, про що говорили е, перед зустрічю у Москві е, китайські представники з росіянами. Привідкриємо завісу.
Ну, тут є наскрізна карта основна, це аркан Асмодей, це аркан е, демона війни основного і е, планети Марс. В першу чергу ця карта стверджує наступне, що приїхали вони для того, щоб не дати можливості мирним перемовинам взагалі відбуватися. Тобто їхня мета, китайська мета – продовження війни, адже король Пентаклів, вони заробляють на цьому величезні кошти. Тому китайська делегація мала на своїй меті е, стимулювати Р Ф і Путіна не припиняти війну, не погоджуватись на компроміс і так далі. Тому що Китаю вигідно, щоб ця війна тривала якомога довше, щоб Росія в ній не швидко виграла, але виграла. Також їхня мета – це відповідно те, щоб, те, щоб Росія, звичайно, що перемогла Україну, а Європа та Штати при цьому ослабились на повну потужність, і потім, щоб знову ж таки Китай змог впливати на Росію, бо вона буде послаблена довгою війною, а зможе впливати на Європу, бо послаблена Росія вже зможе впливати на послаблену Європу. Да? І, відповідно, С Ш А залишиться за бортом керування в світі.